Вітаю. Baby No Money. Той, з кого розпочалась моя реакціонерська діяльність, той, кого вже давно не було, але чию роботу я все ж таки зустрів. Насправді вже були релізи, котрі я пропустив, котрі не записував. Трохи від того прикро, але нічого. Давайте виправлятися і слухати в тому числі і таке. Треба більше різноманіття, я вважаю, бо якось поглибився я в поп-музику України, а взагалі-то музики є багато послухати. Baby No Money, Meant to Be.
You say you love me, but you just wanna be friends with me. You say you love me, but your work took all your energy. You never listen when I just need an apology. I read our book, this chapter's closing now we're history. You just took like 20,000 hours from my life, so I deleted all our pictures off my fucking drive, sorry. Thank you for the song, you broke my heart and it's alright. 'Cause if it's meant to be, it's meant to be. Right one, wrong time. Today's a good day to say goodbye. I was bad to you, you were worse to me. But baby, we just ain't meant to be. Fool me once, fool me twice. Shame on me for the last time. I was bad to you, you were worse to me. But baby, we just ain't meant to be. Gave you all my love and all my trust and my affection. Sorry ain't enough and you seeked out way more attention. We was playing games but we was sitting different sections. And now I got your stalker and he's clouding up my mentions. You just took like 20,000 hours from my life, so I deleted all our pictures off my fucking drive, sorry. Thank you for the song, you broke my heart and it's alright. 'Cause if it's meant to be, it's meant to be. Right one, wrong time. Today's a good day to say goodbye. I was bad to you, you were worse to me. But baby, we just ain't meant to be. Fool me once, fool me twice. Shame on me for the last time. I was bad to you, you were worse to me. But baby, we just ain't meant to be. But baby, this is just how it has to be.
But baby, this is just how it has to be.
А мені сподобалось. І сподобалось мені те, що це якраз одна із тих робіт, де він віддаляється від до цього свого такого веселого образу, адже піднявся він саме на такій веселій, танцювальній, класній енергічній музиці. Він робив і це талановито, але і не менш талановито він проявляє себе в ліричних роботах. І це мені одразу там з перших секунд якраз нагадало одну з улюблених двох моїх його робіт Help Herself. Там також починалося все з такого легкого гітарного інструменталу. Уже елементами кліпу трохи, трохи якось мені відгукнулося іще той кліп Джоджі, де він в костюмі козла, або, певно, що більше не козла, а сатира. Такі козлячі ноги у нього там.
Give me reasons we should be complete.
І чим от нагадало, тим, що там теж були такі хореографічні чи недохореографічні елементи, які з нібито звичайних рухів переходили в такі от трохи нікчемні. І так воно і має бути по задумці. І так тут також зустрічалося, нібито весь кліп це, по-перше, на диво, неочікувано хореографія, котру виконує він сам. Для мене це справді було неочікувано. І якщо він в минулому ніяк не пов'язував себе з танцями, і ось тут отак це відтворив, то це йому велика шана. І певно, що, можливо, ще монтажеру, що, можливо, ще монтажери, оператори, продюсери зайнялись тим, що знайшли найкращі кадри, І зліпили так, що вийшло настільки класно, що здається, нібито він дійсно має якийсь досвід. Або якщо не досвід, то відчуття. <laughs> Можливо, він настільки відчуває, що воно йому просто йде і виходить гарно. Тож, певно, що моїм глядачкам сподобається кліп. Про нього так сильно багато не скажеш, він атмосферний, хореографія виглядає круто, образ круто. Тобто навіть сильно на деталі якісь і не розбереш. Просто красивий, приємний, легенький, естетичний кліп. А от що стосується пісні, ось це вже і стане третьою із моїх улюблених його ліричних пісень, бо, як я вже згадував, одна з них це Help Yourself, інша це Still,
We are forever passing.
і тепер іще й буде Meant to Be. Дуже приємне для мене звучання, таке спокійне, розслаблене, можливо, для когось меланхолічне, проте я від нього просто кайфую. Це от мені нагадує музику Джоджі, це мені нагадує деяку музику The Weeknd. І в цьому випадку я не говорю, що це таке, як там, нібито воно взяте звідти. Ні, це все одно авторська робота, авторське відчуття bbno$. Проте от загальний настрій чимось от все ж таки він мене відсилає до того. Це може означати лише те, що ті, хто слухають їх, можуть так само вподобати і ось такого bbno$, при тому, що це він не в стандартному своєму образі. Ще раз кажу, в нього в основному танцювальні такі TikTok-орієнтовні і ще частіше якісь юмористичні пісні та кліпи. І ось тут він показав себе от саме таким ліричним персонажем. І тому ось тут мені дійсно буде цікаво почитати, що думатиме моя аудиторія, котра останнім часом дивиться мої реакції на Тіну Кароль, Клавдію Петрівну, а тут раптом такий bbno$. І чи розділите ви те, що я відчуваю, те, що я говорю, чи сподобається вам так, чи воно для вас буде дивакувати. Це буде цікаво. Ну просто, наскільки мій плейлист насичений його музикою, наскільки постійно я бачу в його підході, в його прийомах, в його просто звучанні, кліпах щось круте, ну це просто відвал. Тому як креатор, як творець, він прям дуже талановитий. І при тому ще й він класна людина. Якщо я цим відкрив його для когось із вас, то мені лише буде приємно, якщо це дійсно було для когось до цього моменту невідомим, але сподобається. Тож, дякую, що подивились це відео. Дякую, що залишаєтеся зі мною, ділитеся своїми думками в коментарях. Це я більше всього ціную. І ми з вами скоро побачимось. Гарного вечора.